Вона не дає одночасно це зробити. О, ну, бачите. Ні. Зараз. Отак. Так, всім привіт-привіт. <laughs> Давно не бачилися, кілька днів. Я вже, сподіваюся, повертаюся до, знаєте, в строй, <laughs> тому що щось дуже довго мене не відпускає це таке <laughs> полугорло, полуце, але будемо рухатися далі. А, тому що, знаєте, вчора потрапила на таку цікаву тему, і яка мене прям дуже впечатлила, ну, мені захотілося поділитися з нею з вами, тому що я ж маю, знаєте, знання а, одразу свої віддавати. І сьогодні буде тема, про яку зазвичай, ну, не говорять отак от вслух. Ну, тому що можна, знаєте, це така ловушка. Тема наша сьогодні, скажу, це коли робота над собою, вона стає такою пасткою, і ви постійно лікуєтесь, а не живете. І це дуже часта проблема багатьох експертів. Багатьох експертів, багатьох людей, особливо це стосується езотериків, психологів і, і так далі. Дивіться, проблема в чому, що якщо про цю проблему будуть говорити вголос і буде говорити багато хто, то дуже багато людей втратить дуже багато грошей. Тому що, знаєте, на усіх проработках, у цих травмах, у цьому всьому зав'язаний цілий бізнес, зав'язаний цілий такий, ну, езотеричний бізнес, я б, напевно, сказала, да? Частково, частково. Тому що езотерика, вона ж теж поділяється на, ну, такі, ну, різні блоки. Хтось ходить в минуле, хтось пропрацьовує травми, установки, блоки, хтось навпаки, типу, дивиться в майбутнє, прогностика є, ну, прогнозує це все і так далі. Да? А, а, і, знаєте, проблема основна в чому? Що можна просто роками пропрацьовувати, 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 а життя твоє, по суті, не змінюється. Є дуже багато людей, які, знаєте, роками ходять до психологів, ну, просто роками в терапію, і нічого не змінюється. І, і тут як подивитися, знаєте, чи, чи психолог поганий, чи людина, можливо, не хоче з цим розбиратися, чи ще щось. Але десь я колись почула, що а, от поки людина сама не прийме рішення, що все, це на мене не впливає, а, я з цим більше не працюю, я живу і рухаюсь далі, то ти можеш ходити і пропрацьовувати ці травми, і роками в них болтатися, болтатися, болтатися. Зараз я трошки буду детальніше про це а, розповідати. Дивіться, зразу хочу о, окреслити, я не проти психології, я не проти терапії. Це все важлива штука, яку потрібно. Я сама хочу, знаєте, з деяких моментів, ну, типу, там, записатися, про, про, ну, про, пропрацювати це. А, але я проти оцього безкінечної, безкінечної цієї розмови, яка не веде за собою ніяких дій, яка просто перетворює людину в вічного клієнта і віднімає час і людини, і експерта, і так далі. Моя ж головна позиція, яка це я завжди кажу, що мені потрібно навчити людей думати. Ну, я займаюся продажем, я вчу людей думати, я хочу, щоб вони думали, я навчу їх думати, даю їм інформацію, як її приміняти, допомагаю, і потім хочу, щоб вони йшли у вільне плавання. Я ніколи не кажу, що все, ви маєте бути в моєму полі, ви маєте йти за мною всюди. Ні, моя задача, щоб ви стали думаючими людьми і почали приймати рішення, думати самостійно. Тож, ну, давайте будемо так, скажу жорстоко. Дуже часто оця нова травма дорослих людей, вона насправді не із дитинства. Це травма, втрата часу. Коли ти кожен місяць шукаєш оцей корінь проблеми, вину батьків, нову травму, а при цьому твоя, реальне твоє життя, воно стоїть на місці. І мозок, він запам'ятовує це як, ну, типу, як норму. Мій фокус уваги назад, ну, значить, і життя моє назад. Значить, вперед моє життя не йде. Головна, головна думка, яку я хочу передати, якщо ми говоримо нейропсихологічно, то мозку вашому все одно, як ви це називаєте, ну, називаєте, це зцілення або це зациклювання. Він не розуміє цього, він бачить, що одне, ваш фокус уваги направлений е, ось туди. І, і що ти робиш після оцього, знаєте, осознання? Ну, тобто, якщо роками ваша увага направлена назад, ну, типу, на пропрацювання батьків, а, на, я не знаю, родові якісь програми, родові системи, як воно було, блоки установки, то нервова система, вона фіксується в режимі а, типу, восстановлення, грубо кажучи, а не створення. Вона не живе в режимі створення нового життя. І, знаєте, а, така метафорично просто поясню, типу, це наче вже перелом руки в тебе вже заріс, ну, все зрослося, а ти все одно ходиш в гіпсі. Ну, ось так, знаєте, на, на пальцях, щоб, щоб було зрозуміло з прикладом. Це вже все ок, вже можна йти далі. А ти все одно, знаєш, як боїшся зняти цей гіпс, тому що не знаєш, а раптом ти знов щось зламаєш. Ну, каже, це безпечно. Ходити в гіпсі – це безпечно. А, дивіться, отакі ознаки того, що оця проработка твоя, вона стала для тебе такою пасткою. Якщо, зараз буду перечисляти по пунктам, якщо в тебе три плюс пункт, то значить це для тебе сигнал, що потрібно вже е, іти створювати щось нове, переходити в цей режим створення. Е, ти багато розумієш, ну, мозком ти багато розумієш, але мало що змінюєш. Ну, тобі класно просто розуміти, тобі класно просто, знаєте, мати якісь осяяння і так далі. Після цих осяянь, другий пункт, після осяянь не з'являється план дій. Ну, все, в тебе є осяяння, клас. І ти такий пишеш в інстаграмчики, в мене інсайт. А далі? А що далі за твоїм інсайтом?
Третій пункт. Ти частіше пояснюєш, ну там собі пояснюєш, людям пояснюєш, аніж робиш. А потрібно ж робити. Четвертий пункт. Будь-яка твоя дія, ти відкладаєш словами: ой, мені ще треба пропрацювати. Ну, типу, я ще не пропрацював страх проявленості, я ще не пропрацювала маму і тата. Ну, типу, в тебе, знаєш, типу, п'ятий пункт, в тебе закріпилася така думка в голові: я людина, яка лікується, а не я людина, яка живе. Розумієте різницю? Я лікуюсь і, і я живу. І кожне нове, знаєте, це осознання без дії, це, грубо кажучи, мікротравма твого безсилля. Ну, це нічого. Чому взагалі це а, ось так а, виходить? Ну, тому що копатися в собі набагато легше, аніж попросити гроші за свою роботу, аніж зробити шаг в оці публічні, ну, в публічність, проявленість, аніж вийти з відносин, де тобі погано, аніж замінити роботу, аніж запустити якийсь продукт, аніж поставити свої чіткі кордони. І оця пропрацювання без будь-яких дій, воно дає ілюзію. Ілюзію контролю. Я ж займаюся собою, я така молодець, я розвиваюся. А насправді ваш мозк тренується жити в попередньому, в, ну, в прошлому. Він тренується. Дивіться, о, ну, такий, типу, приклад. Я пропрацюю проявленість. От мені треба пропрацювати свою проявленість. Вже два роки пропрацьовую, а рілсів все ще немає. Або я все ще не показую себе, наприклад, в кадрі. Я пропрацюю відносини з татом. Вже п'ять років. Але ти досі обираєш, ну, партнерів, де тебе не цінять, де тебе не розуміють, і нічого при цьому не змінюєш. Я в терапії, я в терапії, але грошей немає. Все зрозуміло, немає дій, які приносять результат, тому що ти лікуєшся, ти в терапії. Наскільки можна? П'ять років вже лікуєшся в терапії. Ну, дивіться, ці осяяння, інсайти, вони не оплатять твої рахунки. І вони не повернуть тобі час, який ти втратила на це. Що робити? Що робити, якщо, ну, ти помітив в себе оцю таку травму? Проста супер формула. Фокус, дія і закріп, закріплення. Закріпляємо це все. Перший шаг – це таке, знаєте, обмеження. Це ліміт, поставити собі такий ліміт на, на минуле десять-п'ятнадцять відсотків свого часу. Все інше – це теперішнє і майбутнє. Ну, валова частина має бути теперішня. Ну, типа, на вопрос, якісь питання а, в голові там виникло, таке, окей, все, я зрозуміла, що я зроблю сьогодні, щоб це вирішити і щоб піти далі. Другий, це, другий крок – це, ну, перевод в дію за двадцять чотири години. Любий інсайт ма, має містити в собі мінімальний крок, ну, напродовж доби. Мені страшно проявлятися, наприклад, але виклади, виклади хоча б одну сторіс на п'ятнадцять секунд.
А, я не там, занизька в мене ціна. Підніми ціну на десять відсотків. На десять відсотків, ну, по суті, від тисячі до тисячі ста. Ну, тобто, ну, не, не ощутима сума, але потрошки-потрошки її піднімай, і ти вийдеш на хороший чек. Я не вмію продавати. Ну, напиши просто п'ятьма людям. Вони тебе не з'їдять. Ну, не з'їдять. Запропонуй. І, і третій крок – це сім днів повторення. І одна дія, вона закріпляється повторенням, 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 не мотивацією, а тупо повторенням, повторенням, повторенням. Кожного дня ти, ти робиш щось для цього. Ну, давайте зробимо зараз таку, ну, практику невеличку в ефірі. Можете взяти листочок і відповідає, відповідайте собі чесно, не мені, собі. Де я лікуюсь, а не живу? Пишемо одну, одну сферу, де я лікуюсь, а не живу. Друге, яке рішення я відкладаю словами, мені ще потрібно це пропрацювати. Або мені ще потрібно навчитися, або я ще там недостатньо це. Третє, який один крок я зроблю сьогодні за двадцять хвилин? Ну, от зараз закінчиться ефір, ми після цієї практики, що я зроблю за двадцять хвилин, що я можу зробити для цього за двадцять хвилин? Що зміниться, четверте питання, що зміниться за сім днів, якщо я буду повторювати цю дію кожного дня? Ну, якщо ти готова, то потрібно діяти. А, дивіться, така а, штука, що ти не обов'язана, не зобов'язана щось, знаєте, там ще опрацьовувати для того, щоб почати жити. Ваше минуле, воно, ну, йому не потрібно бути, знаєте, вірним, відданим. Життя потребує дій. І головний ресурс ваш – це час. Його не повернути ні терапією, ні розумінням, нічим, навіть не гроші, тому що гроші можна заробити, а час, який, типу, не повернути. Ну, ось, нічого. Зараз, знаєте, такі типіч, типіч, типова буде типа заперечення. А, да, ну, типу, що, терапія тоді не важлива? Ні, терапія, м- питання не, не в тому, чи, чи потрібна терапія, чи ні. Ну, терапія є, вона є і вона потрібна, але не коли вона, знаєте, там вже занадто, вже, вже занадто. Ну, терапія може бути, якщо ти далі собі задаєш питання, а чи є дія і, і чи є взагалі зміни в моєму життю після цієї терапії? Ну, якщо ти там е, працюєш психологом, з ким будь, з ким ти працюєш, а нічого не, не змінюється. От ти знаєш, ти типу ніби пропрацювала якісь родові програми, ти ніби пропрацювала там маму, тата.
а суттєво нічого не змінить. То ніби грошові установки. Дуже люблю це грошові блоки, установки. Це дійсно так, вони є, вони є. І їх можна, ну, типу, змінити тільки тим, що ти їх зрозуміла, і все, ти не, не живеш по-іншому, вже живеш по- по-іншому. Вибираєш собі інший сценарій в голові, і все. Ну, немає такого, що ти там маєш роками їх пропрацьовувати. Ні. Якщо ти пропрацьовуєш, пропрацьовуєш, а нічого при цьому не змінюється, то, певно, ну, щось тут не так, і, і потрібно вже з цим закінчувати. А, а якщо травми, наприклад, дійсно сильні, тоді терапія дійсно обов'язкова. Але навіть в терапії потрібно розуміти, має бути елемент, ну, дії і, і опори на, на, на справжнє. Але дивіться, навіть я б сказала не опори, тому що опора – це таке слово, яке воно, в принципі, в собі містить те, що тобі потрібно на щось опиратися. Я б сказала, що якогось внутрішнього такого якоря. Що, що в тебе має бути свій внутрішній якорь. І тому що терапія, вона теж має працювати з майбутнім. А, а якщо я, типу, боюся зробити крок, а страх, він не, не, не піде нікуди, він тільки просто може зменшуватися після повторюваної дії. Все, це, це все, що єдине, що, що може бути е, з вашим страхом. Він завжди буде з вами в той чи іншій мірі. Якщо цікаво, дивіться, в мене на каналі е, є відео про, про страхи, де я детально про це розповідаю, але він завжди буде і, і з вами. І дивіться, і м, мені дуже хочеться, щоб е, люди жили не, не в оцих пропрацюваннях, е, не в цьому минулому, а тому, щоб вони реально почали жити теперішнім і, і своїм майбутнім. Ну, якщо я говорила, що в минулому можна приділяти там десять-п'ятнадцять відсотків, майбутньому по типу там планування, по типу цього також десять-п'ятнадцять відсотків, а сімдесят відсотків часу ви маєте жити тут і зараз, в сьогоднішньому дні, і, і розуміти, для чого ви це робите, що, що ви робите і, і куди ви йдете. Ну, тобто, жити тут і, і зараз, і творити, і створювати, і відповідати собі на питання, що я зараз можу зробити, як я зараз це можу покращити. Не, не вчора, не, не там мама, папа, не, не бабушка, не дідушка. Я. Лише ви відповідальні за власне життя. І за вас його, ну, ніякі там родичі, ніякі друзі, ніякі там партнери не проживуть. Це, це ваше життя, і ви маєте жити ним. Ну, тому що по-іншому воно, е, ну, не, не це. І знаєте, найстрашні, не, найстрашніше це не оці травми дитинства, а найстрашніше це звикнути бути людиною, яка постійно лікується, а не живе. Ну, оце, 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 оце дійсно страшно, і, і сформувати з точки зору нейропсихології цю ідентичність пошкодженого я. А пошкоджене я, воно не має дозволу на масштаб, воно не має дозволу на радість, воно не має дозволу на життя, воно не має дозволу, ну, на якесь е, майбутнє. І поки ви пояснюєте собі постійно, е, чому вам було важко, і, і, і що було не так, і що вам треба ще пропрацювати, ваш час іде.
А час – це єдине, що ну, взагалі не, не повертається. І тому я хочу побажати кожному з вас жити тут і зараз, створювати тут і зараз, приймати рішення тут і зараз, продавати тут і зараз, тому що це допоможе вам вийти з цих трампопрацювань в постійному катанні і насолоджуватися цим життям. Дякую всім за увагу і гарного дня!